Вітаю всіх глядачів OBOZ UA. Дякую, що ви з нами. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про ну, нагальне питання, з яким так чи інакше стикається кожен українець, коли бачить, як росіяни цілеспрямовано намагаються зруйнувати об'єкти енергетичної інфраструктури України. Ну і, власне, про ці питання, пов'язані з тим, як Російська Федерація ну і надалі намагається руйнувати ось ці об'єкти, про тарифи майбутні і можливі, про ймовірність блекаутів, власне, про все, що пов'язано з українською енергетикою, говоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, пане Олександре, хотів би, щоб ви прокоментували одну із останніх заяв Володимира Зеленського, так, коли росіяни вночі знову атакували Україну, і напередодні буквально це сталося. Володимир Зеленський відзначив, що основним ударом перебували Вінниччина, Дніпропетровщина, Харківщина та Одещина. Ну і коли була фіксувалася атака, відповідно, на Кривий Ріг, то, за словами українського президента, однією з цілей окупантів була, відповідно, і енергетична інфраструктура. Та якщо ми говоримо про те, яких цілей намагаються досягти росіяни, і відповідно, як Україна так готується до цього, як Україна робить все можливе для того, щоб дійсно унеможливити в подальшому якісь проблеми з подачею електрики українцям, українському населенню.
Мені здається, що українці дуже добре знають, які цілі переслідує Московська Федерація, атакуючи нашу енергетичну інфраструктуру. Вони намагаються завжди поставити перед собою мету добитися відключень, добитися блекауту. По суті, це терор цивільного населення, і нічого не змінюється. Інша справа, що наша підготовка зараз є набагато кращою, ніж рік тому, ніж, ніж і точно значно кращою, ніж два роки тому. Дуже багато зроблено речей для того, щоб попередити найважчі наслідки атак з точки зору енергосистеми. Побудований захист, розраховані алгоритми, як діяти під час тих чи інших атак, розраховані сценарії, як швидко відновлювати ті чи інші об'єкти, коли вони постраждалі, і вже неодноразово ця підготовка давала свій результат. Тому, безумовно, ми зараз набагато-набагато краще, ніж двадцять третього чи навіть двадцять четвертого року готові до повторення атак на енергетичну інфраструктуру. Інша справа, що все одно гарантій якихось відсутності наслідків не можна давати, тому що ви бачите, наскільки масовані атаки зараз відбуваються, і передбачити там якісь детальні результати, безумовно, неможливо.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо ми говоримо про ну, темпи відновлення так, ось цих об'єктів енергетичної інфраструктури, так, які, ну, відповідно, постраждали внаслідок російських атак, ну, ось дивіться, якщо ми говоримо про те, скільки от вдалося відновити, то це, що, знаєте, було, скажімо так, до заміни Кабінету міністрів. Ми розуміємо, що пан Герман Галущенко вже не є міністром енергетики України, відповідно, нині це місце займає Світлана Гринчук. А ось, ну, але говорячи про те, що нині відбувається з відновленням, скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, так, що ми вдалося, що нам вдалося досягти от за цей період, коли ми говорили про а, те, як росіяни цілили по цим об'єктам, відповідно до тепер. Да, бо раніше заступник міністра енергетики Микола Колісник заявляв про те, що в Україні вже вдалося відновити понад половину зруйнованих генеруючих потужностей, пошкоджено унаслідок російських атак. Але ж питання в тому, що вони не припиняють це робити, і направду, чи можливі відключення, якщо ми говоримо про це, в літній період на фоні ось цих атак Російської Федерації і на фоні ось цих спекотних днів, які ми спостерігаємо.
А, відверто кажучи, щоб так, знаєте, точно відповідати на ваш, на ваше питання, треба розділити енергосистему на дві частини. Одна частина – це щодо того, що ми спроможні згенерувати, тобто про спроможність української енергосистеми генерувати електрику. Тут у нас були дуже важкі пошкодження і, е, крім того, велика частина станцій захоплена фізично. І вугільних електростанцій в нас зараз значно фізично менше, і захоплена Запорізька атомна, і багато відновлювальної генерації залишилось на захоплених, на жаль, московитами територіями. Тому ми втратили безповоротно досить значний ресурс, який можна оцінити десь в третину до, до воєнної е, генерації в цілому. Від пошкоджень і атак безпосередньо ми втратили е, ще одну третину, по суті, в піковому е, значенні, е, в пікових цифрах, а вони були, по суті, навесні двадцять четвертого року. Тобто от найгірший період, який був е, у нас з генерацією, це період травня-червня двадцять четвертого року після масованих атак саме на генерацію. А потім почалося відновлення, і до сьогодні ми відновили е, десь е, половину того, що було пошкоджено на момент двадцять четвертого року. І зараз нам достатньо генерації для того, щоб нормально себе почувати і проходити і літні піки споживання, і, по суті, якщо все буде гаразд, зимові.
без обмежень для споживачів. А друга частина енергосистеми – це система передачі електроенергії, це високовольтні мережі, це розподільчі мережі. Високовольтні мережі значно, значно, значно краще зараз захищені, ніж двадцять четвертого року і тим більш, ніж двадцять третього року. Створені ем, Укренерго, компанія, яка за це відповідає, створила відповідні резерви обладнання, натренувала аварійні бригади, і зараз здебільшого українці майже не помічають атаки на високовольтні мережі. Звісно, можливо, що інтенсивність атак збільшиться і настільки, що ми їх відчуємо, але поки що я для цього підстав не бачу. І остання частина – це розподільчі мережі. Це невеликі підстанції, які всі захистити неможливо, їх по країні фізично десятки тисяч. І, на жаль, люди відчувають удари по цих підстанціях, перш за все у прифронтових районах, вони знищуються ледь не масово. Та й е, у віддалених районах е, час від часу, там в Києві, наприклад, там у Львові, в Полтаві були випадки, коли атаки на розподільчі мережі залишали, ну, там десятки тисяч людей, насправді, без доступу до електрики, але відновлення таких об'єктів триває відносно короткий час. Тобто розподільчі підстанції відновлюються там зазвичай протягом годин, і е, подача електрики відбулася, а протягом там буквально місяця така підстанція може бути відновлена, якщо є відповідне обладнання. Тому е, ситуація зараз от така. Вона не є простою, вона не є ідеальною, але одночасно вона не є катастрофічною, і я не бачу причин казати про те, що е, там є якісь суперзагрози, яких ми не розуміємо, які можуть там прямо от, е, якимось чином влаштувати нам блекаути чи якісь страшні наслідки. Ні, для цього підстав я не бачу.
Пане Олександре, профільне видання «Експро», так, за результатами моніторингу, ну це перші там десять днів, як я розумію, липня, повідомляють про те, що імпорт електроенергії в Україну зріс удвічі порівняно з попереднім робочим тижнем, йдеться про сьоме-одинадцяте липня, до сорока чотирьох тисяч мегаватт-годин. Водночас обсяги експорту скоротилися до тридцяти двох цілих двох десятих тисяч мегаватт-годин. Ну, ми розуміємо, що фактично, якщо ми говоримо про ну, імпорт та електроенергії, той тиждень, який був, фактично, який ми фіксували, то Україна його подвоїла. Скажіть, це також один із, скажімо так, виходів з ситуації, коли ми, ну, фактично підбираємо за кордону ті потужності, яких нам не вистачає. І надзвичайно цікава ще одна історія. Скажіть, будь ласка, то за яких умов чи, знаєте, за яких обставин, можливо, знову вже оновлений Кабінет міністрів та може піднімати питання про можливе підвищення тарифів для українців, бо ми ж розуміємо, що так чи інакше потрібно ось цю всю історію закривати коштами не тільки наших партнерів, але, можливо, і а, самими людьми, які нині також потребують ось цієї послуги.
Ну, давайте ми, знову ж таки, питань було два, то спробую, спробую, спробую почати з другого.
Будь ласка.
Дивіться, я, в принципі, не розумію е, сенсу ні економічного, ні будь-якого іншого піднімати питання саме про зростання тарифів. Я можу зрозуміти дискусію щодо того, що нам потрібна корінна реформа ринку електроенергії, де шалена кількість проблем, величезні борги, все дуже погано. Регуляторно і політично ситуація жахлива. Себто сто мільярдні борги на ринку, невиплати, проблеми з фінансами, які це генерує для багатьох енергокомпаній, додаються до шкоди, яку наносить, яку наносять московити. Але вирішення цієї ситуації потребує великої системної реформи ринку електроенергії, а не підняття тарифів для населення. А, да, населення має бути переведене на ринкові ціни. Насправді це не означає зростання цін, це означає зміну формату, в принципі, доступу до електрики для населення. Чи це станеться під час війни? Моє відчуття, що ні, я не бачу жодної ні політичної, ні, що значно гірше, розумової готовності українського уряду проводити таку реформу. Про неї каже ем ве еф, про неї каже Світовий банк, про неї каже Єврокомісія, але я не бачу готовності з боку уряду цю реформу навіть просто правильно готувати. Наразі не бачу. Тому думаю, що щонайменш до кінця війни змін е, жодних не відбудеться.
А якщо говорити про, пане Олександре, ну, скажімо так, про здатність України нині виходити на якісь, можливо, додаткові потужності і з огляду на ці, знаєте, заяви вже колишнього міністра енергетики Германа Галущенка про те, що а, таки не закрита історія з тим, щоб добудувати два енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції. Як в цілому ви дивитеся на цей проект для того, щоб і в цьому плані також підтягувати за кошти обладнання від Болгарії? Бо, як я розумію, там також, як то кажуть, ситуація неоднозначна.
Дивіться, е, тут дуже складна історія, тому що з одного боку, чи є логічним для України, чи є логічним для України добудувати енергоблоки Хмельницької станції?
Це, це правда.
Та є логічним. У нас для цього є весь потенціал, і ми здатні це зробити. Далеко не кожна країна Європи, в принципі, здатна такі проекти потягнути. Чи є для цього управлінський потенціал? Чи є для цього потенціал м- здатності реалізувати цей проект інвестиційно і організаційно? Ні, на жаль, я не бачу. А зараз Енергоатом, який, власне, єдина компанія, яка згідно законодавства України може реалізовувати такі проекти, не має ні системи корпоративного управління, яка б дозволила йому оперувати на ринку фінансовому, інвестиційному і залучати необхідні кошти. Не бачу організаційної спроможності. Тому думаю, що ці проекти щонайменше в найближчій перспективі, на жаль, реалізовані не будуть, а під найближчою перспективою це чотири-п'ять років. От я не вірю, що за п'ять років хоча б один блок буде е, запущений.
Пане Олександре, знаєте, є яка, ну, скажімо так, позиція там певних експертів і також з питань енергетики, по суті, і ваших колег. Є й народні депутати, які кажуть про те, ну навіщо нам про це думати, нам треба зараз щось робити, а не якісь робити заділ на перспективу. Ну і питання в грошах. Так, кажуть про те, що з українців можуть стригти ті необхідні кошти для того, аби покривати потреби в добудові і, скажімо так, завершенню ось цього об'єкту. Як ви на то дивитесь?
Дивіться, чи треба нам і зараз думати і на перспективу, нам треба робити і те саме, те, обидва напрямки. Тобто, да, є зараз потреба якомога швидше будувати об'єкти газової генерації, будувати інші типи генерації для того, щоб відновлювати те, що ми втратили. Безумовно, це треба. Але одночасно треба думати про перспективу, і Україна має шалені перспективи як постачальник електроенергії для Європейського Союзу. Багато причин, ми можемо зараз дуже довго говорити, чому я так вважаю, але Україна має шалену перспективу за умови, що буде ефективно реалізовувати ті переваги в енергетичному комплексі, які в нас історично склалися, в тому числі наявність атомної генерації, наявність інженерного і безпекового досвіду, наявність інженерного корпусу і здатності будувати об'єкти атомної генерації, що ми під час незалежності, між іншим, цілком і робили. Тому е, на перспективу працювати теж треба. І якщо українці, давайте так, я, я не хочу брехати, у українців є дуже простий вибір. Електрика ніколи більше, увага, ніколи більше не буде дешевою. Себто е, електрика для українців або буде і дорогою достатньо, себто ринкова ціна, Або електрики не буде. Це дуже просто. Що таке відключення, ми вже знаємо? Знаємо. Так от, якщо ми за чотири-п'ять років не побудуємо нову генерацію, а вона буде побудована тільки за умови, що інвестори прийдуть і вкладуть гроші, а мова йде про десять-дванадцять мільярдів доларів, а ці десять-дванадцять мільярдів доларів прийдуть тільки, якщо Україна проведе необхідні реформи і буде показувати нормальну ринкову ситуацію інвесторам, вони зможуть м- впевнитись, що отримують гроші назад, тоді ми будемо нормально забезпечені електроенергією. В іншому сценарії, ну, просто відключення стануть нормою, от і все.
Ну, щоб вже завершити, тоді, тоді уточнення невеличке, пане Олександре, невеличке. Дивіться, скільки ціна питання добудови ось цієї історії під назвою ХАЕС під ключ, як то кажуть?
Ніхто не знає.
Ага. Ну, окей, це, це порядок десятків, сотень мільярдів гривень, гривень.
В гривнях не скажу.
Давайте в долари.
Оцінка в доларах від п'яти до семи мільярдів за блок – це дуже консервативно.
Угу, окей, так тоді виникає знову ж таки уточнення до вас, пане Олександре. Як за таких умов, коли, в принципі, ми всі маємо вкластися в добудову на перспективу, можна тримати ось ці тарифи стабільними? Ми ж будуємо, ну давайте тоді ми якось будемо вкладатись.
Я про це і кажу. Я абсолютно, я вам абсолютно про це і кажу, що е, ті борги, ті проблеми, які ми зараз маємо в електроенергетиці, вони е, спровоковані і е, створені політичними рішеннями. Це нормально, політики мають право на такі рішення, але вони ж мають тоді придумати, яким чином компенсувати проблеми, які виникають з електроенергією і з енергетикою в цілому.
Ну, це правда. Пане Олександре, я дякую вам за розмову. Просто, знаєте, часом вдається, що ось ці питання закриваються не тільки за рахунок того, як собі думають вирішити а, ці проблеми чиновники чи профільні відомства, урядовці, які очолюють, очолюють те чи інше міністерство, а просто за рахунок е, простих українців. Хоча я розумію, що дійсно все має рухатися до ринкової історії. Просто якось ринку у нас часом не відчувається. Я дякую вам за розмову, спасибі за те, що...
Поки що немає ринку, і це об'єктивно, ви праві.
Дякую вам, Олександре, спасибі за те, що долучилися. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на прямому зв'язку. З вами також був Юрій Кулініч. Залишайтеся з oboz ua, бо маємо багато матеріалів, багато актуальної аналітики. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, ну, на різних платформах, ну і також на наш канал в YouTube, для того, аби мати доступ до найактуальнішої аналітики і найсвіжіших новин. Залишайтеся з нами.